Всім привіт! Я покажу, що можна намалювати, якщо не вмієш малювати або немає ідей. Малюємо овал. Зараз повернусь, коли намалюю. Ось так. Тепер тут теж малюємо два кружка отаких. Раз. І тут два. І ще одні внутрі кружочки. Тепер малюємо любий ротик. Я намалюю ось такий жух, жух. Потім лапки. Так от, ось так. Тепер обводимо чорною ручкою. Я забула, що нам ще треба отут зробити маленькі кружечки. Такі один і два. І ось це ми зафарбовуємо чорною ручкою. Так. Тепер, тепер ми стираємо олівець. Зараз я стеру быстренько. Все, отакі у нас. Так, і ще осталось нам його розмалювати. Беремо спочатку ось такий. Тепер беремо трошечки темніше. Все, у нас вийшов отакий гарненький. Ой, гарненька жабка. Така маленька гарненька жабка. Я її приклею собі на двері. Отакі у мене вже двері. Тут куча наліпок. Це мої всі малюнки. Е, добре, зараз я повернусь, коли приклею. Тепер відрізаємо. Ось так. Тепер йдемо його приклеювати на нашу двері. Тепер йдемо його клеїти. Я його приклею ось сюди. Ой. Ось так. Всім пока!